Здай кров, допоможи дитині. Громадська організація «Карпатська Січ» закликає молодь допомогти дітям Мукачівської обласної лікарні. Близько року об'єднання поширює інформативні листівки. Таким чином намагається підняти проблему донорства на Закарпатті. У рамках проекту «Донори Ужгорода» молодь щомісяця відвідує центр переливання крові.
Дитина, коли проходить один курс хіміотерапії, їй потрібно кожного дня переливати кров. Не будучи крові, це треба десь купувати порцію крові, це десь 3 тисячі гривень, а сім'я, яка не має коштів і кожного дня, то розумієте, це біда в сім'ї. Ми, ясно, що ми є такі патріоти, як не як. Ми розуміємо цю проблему і стараємося донести до тої всієї маси, до того суспільства, що воно мінялося якось. І з такими от акціями, щомісячними акціями ми показуємо людям, що є ще молодь, є ще якесь старше покоління, яке дійсно цим цікавиться, яке дійсно ходить і здає кров.
За останній час кількість людей, що бажають здати кров, значно збільшилася. Лікарі центру переливання крові кажуть, молодь стала більш свідомою.
Люди всі молоді, здорові, вони знають, що хто може бути донором, вони вже обізнані, вони є такі, що вже не в перший раз прийшли, є такі, що вперше прийшли. Потреба у резус-мінусній крові, так як в природі взагалі менша кількість, 15% тільки із резус-мінусом. Так що резус-мінусна завжди така кров більш рідка і завжди ми потребуємо її.
До акції, що організувало об'єднання «Карпатська Січ», тільки протягом одного дня приєдналося більше 50 молодих людей. Студенти кажуть, здають кров, бо хочуть зробити добру справу.
Прийшов здати кров, то що для дітей, які нуждаються в тому. І просто хотів би допомогти їм. Закликав інших людей, щоб побільше здавали кров для людей, які в цьому потребують цього.
Здати кров можуть повнолітні особи, котрі не мають захворювань. Всіх охочих чекають в обласному центрі переливання крові.